Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, що ми складали насамперед вже майже чотири роки тому у тривожні валізки, коли готувалися до цілком можливої евакуації. Документи, якісь важливі речі, прикраси, гроші. І нам легше, бо ми маємо справу або із паперовими купюрами, або із банківськими картками, ну і не, хіба що для тих, хто мають валізи грошей, проблема їх вивезти з собою. Для більшості такої проблеми не було. А тепер уявімо собі ті давні античні часи, коли паперових банкнот не існувало, коли гроші вимірювали передусім на вагу, на вагу коштовних металів. І кожен талант міг важити від двадцяти п'яти до майже п'ятдесяти кілограмів. От уявімо собі того багатія, який і хотів би врятувати своє майно, бо мусив чомусь виїздити. Євангелист Матей не пояснює нам цих мотивів. Але <clears throat> давайте порахуємо, якщо навіть кожен талант важив двадцять п'ять кілограмів, більше двох відер води, то скільки важили вісім талантів. Отже, він і вирішив розподілити їх між надійними людьми, між своїми слугами. І вони справді виконали чесно цей обов'язок, ніхто не присвоїв нічого. Але двоє із них не поховали це золото, а пустили його в рух і заробили на ньому стільки, скільки одержали від господаря. І він не ганив їх, а навпаки, винагородив, подякував за те, що вони мудро чинили. А за те інший сховав цей свій талант під землю. І потім, мабуть, радіючи, що може чесно відзвітувати перед господарем, повернув йому це золото. І несподівано він одержує догану. Господар сварить його за те, що він не зумів належно розпорядитися цим талантом.
Нам траплялося більшості з нас, половині, залишати свої доми. І хтось виїздив, забувши про все, кинувши будинок на призволяще, а хтось подбав про те, щоб переселенці, родичі, які постраждали більше, які мали тікати із окупованих районів або з прифронтової зони, переселилися до цих квартир і пожили там якийсь час. І, мабуть, саме ці, які дбали про свого ближнього, вони і є ближче до ідеалу, до ідеалу сьогоднішньої притчі. Зрештою, кожен із нас протягом свого життя, не тільки цих насичених, важких, випробувальних років, проходить іспит. Бо всі ми маємо свій талант, більший або менший. Бог нас усіх обдарував безсмертною душею, тілом, здоров'ям, розумом. Та багато можна було чого перерахувати. І ми мусимо себе постійно питати, а що ж ми з цим всім діємо? Може, ми вирішили заховати це і зберегти, так не буває воно так у житті. І тіло псується, і розум старішає, і наша душа теж, якщо вона не робить добрих справ, то занепадає. І саме тільки тоді, коли ми перебуваємо у русі, коли ми діємо, вчимося, працюємо, працюємо до останку, бачите, як добре виглядають наші найстарші покоління, навіть ті, хто пережили ту попередню війну, якщо вони пораються десь собі вдома на городі до останнього і зберігають тверезий розум, зберігають фізичне здоров'я, хоч, ясна річ, вік дає себе знати. Це приклад для кожного із нас. Не зупинятися, не ховатися від життя, не заривати себе самого у землю, як той талант. Якщо ми маємо перед собою ось ці випробування, то ми повинні їх пройти. Бо кожен із нас має пам'ятати одну надзвичайно важливу річ. Наші душі, тіла, все, що створено Богом, не є нашою особистою власністю. Ми не маємо безпосередньої влади над собою. І зрештою, не спробували б ми продовжити свого тіло, чи продовжити свій вік, чи щось зробити. Тільки весь світ недавно сміявся над російським і китайським президентами, які всерйоз обмірковували, як же можна прожити сто двадцять років і більше. Ми належимо Богові, ми Його творіння, ми є Його таланти. І ми повинні бути готові до того, що на останньому суді кожен із нас має звітувати так, як звітував той Слуга і перший, і другий, і третій, про те, що ж ми з цими талантами зробили, якщо ми зуміли розвинути їх, збагатити, якщо ми не лишалися на місці, саме тоді ми й почуємо ті обнадійливі слова, якими Господь кличе нас у радість свого Пана, тобто у вічне небесне царство. І натомість, якщо нам нічого немає сказати, якщо ми дбали тільки про те, щоб захиститися, зберегтися, щоб ховатися від усіх випробувань, осаме тоді і вийде те, що з третім слугою. І ми теж опинимося, як він, у зовнішній темряві. Міркуємо про це сьогодні і сприймаємо ті лиха, які спадають на нас, не як якесь покарання, а як іспит, виклик, який ми маємо пройти. Пройти, як ті добрі слуги, які гідно пронесли свій талант через життя і будуть готові повернути його справжньому власникові. Амінь. Слава Ісусу Христу!